До мене простяки прилітають їсти. І з ними почав спортивний прилітати голуб. От горошкуватий. Видно, на одній ножці в нього кольцо, контролька, резинова контролька, що запускив він. Отак, прилітає, поїв і назад улітає, десь вони на кришах ночують, не знаю, де він собі там прижився. Видно, що він вже з ними давно там, бо вже такий, якби туди назад улітає. Якби він так з ними прилетів, лише щоб привели вони його, то він би в мене і лишився. А він так прилетів, поїв і назад улітає, він собі там десь з ними живе, тусується. І цікаво, що це за голуб. У мене колись така сама історія була, теж майже білий голуб. На плечах мав п'ятно лиш. І так само простяки прилітали, і він з ними прилітав, їли і назад улітав він. Такий диковатий вже з ними все зробив. Я його місяця два не міг зловити. Він так в мене осінню прилітав, я його вже аж зимою зловив, вже морози почалися, сніги такі. Я його єлі цапанув, того голуба, то оказався румун. Ну, його так потримав трохи закритого, випустив, то він вже в мене не боявся, прижився. І весною його не стало, того голуба. От і не знаю я, чи його яструб забрав, чи він улетів. Це неізвісно, якби. Ну, така зараз знову така сама історія. Теж голуб прилітає, лише поїв, улітає, собі він десь там на кришах ночує. Може бути, що він вже з ними давно там живе. Ну, як давно, може. Ну, що прижився вже. Таке має на голові чуть п'ятно біле. Так що цікаво, що це за голубець, побачимо. Може, вийде це зловити. Але як живе він з ними, собі йому там добре, то не. Цікаво, що це за голубець. Ну, румуни вже в основному на комп'ютерах, все на чіпах в них. Вже вони різинки, на різинках вже майже не літають вони. Ну, побачимо. Це голубець. Як зловлю, там вже зніму ще відео.